В бізнесі відбуваються різні процеси. Бізнес постійно чимось зайнятий. Як можна зрозуміти, що відбувається всередині? Власне, для розуміння існує таке поняття, як бізнес-процес. Коли ми організовуємо певні шматки діяльності в послідовні дії, які в кінцевому рахунку призводять до появи нашого конкретного продукту. Давайте поглянемо на те, які процеси взагалі є в бізнесі, в компаніях, як вони виглядають, і пройдемося по тих бізнес-процесах. Коли ми на це подивимося, нам стане значно зрозуміліше, як працює всередині бізнес і що таке бізнес-процеси. Отже, загалом в бізнесі є два типи процесів. Перше – це, власне, ключові процеси, які є у всіх. Навіть якщо ви є мікропідприємець, навіть якщо ви самозайнятий, у вас ці процеси є в вашому креативному бізнесі, креативному підприємстві. А є підтримуючі процеси, які з'являються дещо пізніше, коли бізнес вже зростає, коли він вже не є таким маленьким, коли вже є десять плюс людей. Що за ключові процеси? Перше, найголовніший процес в бізнесі – це є продажі. Якщо ви не продаєте свій продукт, свою послугу або свій товар, у вас нема бізнесу, у вас нема клієнтів. З іншої сторони, вам потрібно виготовляти. У вас є процес виробництва вашого продукту. З товаром все зрозуміло, це фізичний товар, артефакт, який треба виготовити, але сервіс так само виготовляється, організовується процес для того, щоб надати дану послугу. Це теж називається процес виробництва, тільки в даному випадку це виробництво послуги. З іншої сторони, навіть якщо ви самозайнятий, вам потрібно придумувати нові продукти, нові товари або послуги. Цей процес називається розробка продукції. Його часом називають в складніших випадках там ар енд ді, Research and Development. В нашому випадку це розробка продукту або там Product Development, якщо це говорить англійською, можливо, ви такий термін чули. Продажі, розробка нової продукції, виробництво – це такі зрозумілі ключові процеси, які е, потрібні кожному креативному підприємству. Але цього недостатньо. Чому? Тому що у вас завжди є процес управління, управління вашим бізнесом. Вам потрібно порахувати, на чому ви стоїте, порахувати ваші фінанси. Вам потрібно презентувати зовнішньо ваш бізнес, вас запрошують на якесь інтерв'ю, про вас пишуть статті. Можливо, це є маркетинг, але це є управління вашим бізнесом, позиціонування. Можливо, вам треба капітал залучити. Це все управління, це управлінський процес, який все одно має відбуватися.
Якщо ви мікро, то, можливо, на управління вам треба виділяти один день на місяць, але вам треба на цей процес виділяти час. Якщо ви бізнес трошки більший, у вас вже є до десяти людей, ну то ви маєте виділяти на це півдня щотижня, тому що є речі, з якими вам треба налагоджувати порядок, бо інакше вони розваляться, у вас не буде бізнесу. І це є процес, яким треба займатися. І, звичайно, є люди. Тобто, якщо у вас з'являється команда, або ви працюєте в партнерстві з кимось, або у вас є колектив, вам потрібно організовувати зустрічі команди, вам потрібно наймати нових людей, вам потрібно розраховувати зарплату, яку ви платите людям, або дохід, який ви виплачуєте, якщо вони працюють не в штаті, а як ФОПи. Вам потрібно зрозуміти, які ви цілі встановлюєте персоналу. Це є теж процес, яким треба займатися. Отже, ще раз, у нас з'являється вже таких п'ять основних, п'ять ключових бізнес-процесів. Продажі, ключові найважливіші, розробка продукції, бо інакше вам не буде що продавати наступного року, виробництво, бо нема виробництва, <laughs> нема товару, управління вашим бізнесом і управління людським капіталом, людьми. Це п'ять основних бізнес-процесів. З іншої сторони, як я вже згадував, якщо ви трошки більше бізнес, у вас ще понад десять людей, у вас з'являються підтримуючі процеси. Що за підтримуючі процеси? Ми на них не будемо особливо зупинятися, але важливо розуміти, що вони потрібні. Вам потрібно буде корпоративне управління. Тобто, наприклад, вам потрібна наглядова рада, яка раз на квартал збирається і де ви звітуєтесь про ваші гроші, про вашу стратегію, про те, що у вас, які справи відбуваються. Тобто це вже складніші речі, де треба робити презентації, слайди і так далі і тому подібне. З іншої сторони, у вас з'являється фінансовий менеджмент, тому що у вас вже складніші процеси, вам потрібно планувати залучення капіталу, розраховувати складніші фінансові розрахунки. Тобто ви це вже не можете зробити один день на місяць, вам потрібно більше на це часу, і цим мають займатися окремі люди, фінансисти. Інша історія – це інформаційні системи. Коли у вас стає більше людей, у вас понад двадцять-тридцять людей, вам потрібні внутрішні системи, вам потрібні контакти, вам потрібно десь їх тримати, опрацьовувати документи. Тобто це вже з'являється потреба в ай ті. І так само у вас з'являється потреба в піарі, корпоративної соціальної відповідальності, тому що раптом ви стаєте всім потрібні навколо, в місті до вас постійно звертаються, і треба кудись ходити, з кимось співпрацьовувати, якісь партнерства налагоджувати. Це вже з'являються так звані корпоративні процеси. Тобто, коли у вас вже двадцять плюс людей, вам треба задумуватись над тим, що у вас з'явився якась посада якогось операційного менеджера, людина, яка би виконувала б цю підтримуючу функцію для інших процесів. Але це про більші бізнеси.
Давайте глянемо зараз на ці основні п'ять процесів. Тому що вони теж не є от просто некі продажі. Там теж є процес, який розділяється на певні стадії. Якщо ми візьмемо продажі, ключове. В продажах є маркетинг. Що таке маркетинг? Це воронка, яка привертає увагу до вас. Ви десь про себе пишете, про вас говорять, ви розміщуєте рекламу, ви рекламуєтесь в фейсбуках, інстаграмах, ви пишете якісь пости, ви співпрацюєте з лідерами громадської думки і так далі і тому подібне. Маркетинг – це процес, це робота, якою хтось має займатися. Фотобуки, луки, фотографії, контент, відео – це все хтось має робити. Це є процес, який має призводити до появи потенційних клієнтів, або, як їх називають, лід, ліди. Ви часом почуєте такий англіцизм, жаргонізм. Тобто люди мають хотіти купити ваш товар або послугу, вони мають залишати свої мейли, вони мають писати вам в дайрект меседжах, вони мають клікати на додати в кошик, вони мають писати вам, що ми хочемо замовити вашу послугу, скільки це коштує, або надайте нам комерційну пропозицію. І, власне, оце «надайте нам комерційну пропозицію», це вже називається активні продажі. Коли ви реально продаєте, коли ви реально готуєте комерційні пропозиції, і цим теж треба займатися. Дуже часто такі анекдотичні факти, маю надію, у вас в вашому бізнесі такого нема. Коли клієнт потенційний написав, написав вам на пошту або десь в Facebook месенджері, або в Інстаграмі, а в ответ тишина, да, і ніхто не відповів, продаж не відбувся. Да, тобто цей процес не налагоджений. Тобто маркетинг добре налагоджений, лідогенерація добре налагоджена, але не налагоджено обслуговування клієнта і безпосереднє виконання продажу і виконання замовлення. І ви бачите на діаграмі підпроцеси, да? Тобто, що у нас є продажі як основний бізнес-процес, який розділяється на маркетинг, на лідогенерацію, на активні продажі, безпосередньо переговори, якщо це, наприклад, складніший якийсь сервіс, вам треба довго узгоджувати ціну, і далі у вас є виконання замовлення. Ну, тобто це все є процес продажів. Коли ви один саме тільки стартували оці всі підпроцеси, це є ваше завдання. Ви самостійно тим всім маєте займатися. І зараз увага! На всі ці процеси ви маєте виділяти час. Чи ви виділяєте час на маркетинг? Чи ви реально зранку, наприклад, відповідаєте всім потенційним клієнтам на мейли, повідомлення з усіх можливих месенджерів, які зараз існують в цьому світі? І чи ви десь не забули виконати замовлення, яке вже оплачено, яке десь лежить? Тобто це все продажі, весь процес за вами. Коли у вас, наприклад, справи йдуть краще, у вас з'являється більше оборот, є що продавати, відповідно, у вас виникає потреба в тому, щоб найняти людину, яка, наприклад, би відповідала суто за маркетинг, або, наприклад, займалася би суто продажами, обслуговуванням клієнтів, які вже до вас звертаються. Ви можете дивитися, яку частину бізнес-процесу ви можете віддати на члена вашої команди Або аутсорсити. Наприклад, можна найняти маркетингову агенцію, яка буде вам приносити ліди. Відповідно, ви маєте самі прийняти рішення, чи ви хочете все робити in-house, те, що називається, внутрішньо, мати персонал, мати людей, які будуть виконувати всі ці підпроцеси в процесі продажів, або ви аутсорсите це назовні. Це вже питання переваг і недоліків, що краще. Це про продажі. А зараз давайте глянемо на розробку продукції. Дуже часто креативні підприємці забувають про те, що розробка продукції – це теж процес. Це не можна зробити ввечері, між іншим, або коли ви десь між виставками, між налаштуванням ваших акаунтів, десь ви щось пробуєте зробити. Насправді, для того, щоб вийти на ринок, наприклад, новою колекцією одягу, вам потрібно або проаналізувати ринок, чого бракує нам. Ви маєте відчути вашого споживача, зрозуміти, що саме нове ви пропонуєте. Чому цей светер номер десять тисяч буде унікальним, відрізнятися від інших десяти тисяч светрів, які є на ринку. Ви маєте кудись поїхати, чимось надихнутись, щось подивитись. Це теж процес, це робота, яку хтось має виконувати. Потім ви маєте зробити прототип, пошити один екземпляр, пошити два екземпляри, запитати знайомих, людей, які потенційно хотіли би купити, на вашу думку, почути, що вони кажуть, тобто протестувати на ринку ваш потенційний новий товар. Далі ви маєте, більш того, зробити якісь сигнальні примірники, які ви реально випробовуєте. Чи воно не зношується, чи воно добре сидить, чи воно взагалі нормально виглядає так, як ви собі потенційно оцінювали. Більш того, вам потрібно знайти, хто може це зробити. Можливо, ви цей светр думаєте, що його дуже легко пошити, зробити, а ваш підрядник, текстильна фабрика, каже, що це вимагатиме переналаштування їхньої виробничої лінії, тому що ця вставочка, яку ви собі придумали, вона буде мега, мега складна у виробництві, і светр буде реально мега дорогий. Далі це вже питання за вами, ви маєте приймати рішення, ви заходите в виробництво цієї продукції, чи ви її відкладаєте і робите якусь іншу продукцію, розробляєте. Весь цей процес, який я розказав, це процес, яким треба займатися. Повертаючись, якщо ви один, якщо ви самозайнятий або у вас невелика команда, це ваше завдання. І ви маєте визначити, хто з вас відповідає за цей процес розробки продукції. За кожним бізнес-процесом має бути відповідальний. Якщо немає відповідального, то це означає, що процес провисає. Є такий термін. Тобто бізнес-процес провисає, у вас провисає маркетинг. Тобто це означає, ніхто не займається, у вас нема маркетингу, і відповідно марно очікувати, що до вас мають посипатись замовлення, бо а звідки люди мають знати про вас. Те саме з розробкою продукції. Якщо цим ніхто не займається, ні у кого це не стоїть на порядку денному, то через квартал у вас не буде що продавати, або наступного року ви будете знову з одним і тою самою колекцією. Вам потрібно цим займатися, якщо ви хочете через півроку вийти на ринок з чимось новим. Отже, за це хтось має нести відповідальність.
Виробництво. Якщо ми подивимось на виробництво як на бізнес-процес, то аналогічно там є складові, якими теж хтось має займатися. Якщо це йдеться про, наприклад, відеопродакшн, якщо ми візьмемо, то вам потрібно знайти техніку, вам потрібно знайти локації, вам потрібно знайти технології, вам потрібно відібрати, наприклад, субпідрядників, які зможуть зробити вам візуалізацію або якісь спецефекти, якщо у вас немає таких людей в in-house. Якщо ви плануєте виготовлення продукції, вам потрібно розуміти, хто і що робить, як це накладається сплановано в календарному плані, в часі, тобто чи можуть виготовити тоді, коли вам ця продукція потрібна, чи ні. Відповідно, наступне питання в цьому бізнес-процесі, де ви будете складувати цю продукцію, якщо ми говоримо про фізичні товари. Да? Одна справа, коли це цифровий продукт, там, зрештою, простіше, да? Ви можете просто е- викупити якийсь сервер, на який заливаються ці файли проміжні. Але що робити, якщо це товар, наприклад, ті самі сведра, якийсь одяг або глечики, глина, або якийсь посуд, який ви виготовляєте, крихке, важке для перевезення, тобто де його складувати? Хтось за це має відповідати. Більш того, зберігання, складування продукції має бути організовано належним чином, що коли в процесі продажів у вас замовляють товар, ви знаєте, де його знайти, як його скласти, скласти замовлення. Да? І в виробництві так само є ще один підпроцес – це логістика, да? Тому що якщо у вас є підрядники, які не базуються у вас, це не ви виготовляєте, це виготовляють ваші підрядники, продукцію на ваше замовлення, вашу продукцію вони мають привезти, це треба організувати. Чи це буде Нова пошта, або Укрпошта, або інший провайдер, або вам самим треба поїхати і забрати цю продукцію своєю машиною. Це все процес, за який хтось має відповідати. І це можете бути ви, якщо ви самозайняті, або член вашої команди, але ця відповідальність за цей бізнес-процес має бути закріплена. Два інших процеси ключові – управління і управління людським капіталом. Зазвичай в програмі Creative Enterprise це ваше завдання. Ваше завдання як засновників цього бізнесу, як власників своїх бізнесів. Ви маєте дбати про те, що у вас є робочий фінансовий капітал, у вас є достатня ліквідність, тобто у вас є достатньо коштів для того, щоб ви оплатили свою поточну діяльність. Ви так само маєте дбати про відповідність регуляторним нормам. Да? Можливо, ви виготовляєте продукти харчування, да? Ви робите щось, що ми споживаємо. Ви маєте подбати про те, що це відповідає стандартам і отримати сертифікацію. Окей, можливо, на початках ви робите це е, як крафтовий виробник, можливо, ще не сертифіковано, але коли ви виходите на певні об'єми, вам вже це стає важливим. Так само виникає потреба в управлінні нематеріальними активами. То вам потрібна торгівельна марка. У вас має бути документ або файл, в якому описана Ваша продукція з рецептурами, з описом, як воно виготовляється, кресленнями робочими. Такі файли у вас мають бути, і, і це є управлінська діяльність. Ви, як власник, маєте дбати про те, що у вас є опис вашого продукту, тому що це ваша інтелектуальна власність. Ви потім можете сказати: дивіться, це моя модель, або це мій рецепт, або це мій товар. І вам треба довести це, у вас воно має бути складено і добротно почищено, запаковано. Це процес, яким треба займатися. І, звичайно, люди. Люди – це є складний бізнес-процес, тому що вам потрібно навчити людей, ввести в курс справи, те, що називається onboarding, да? Ви можете почути такий термін. Вам потрібно розвивати людей, розвивати компетентності, можливо, посилати на навчальні програми, можливо, організовувати внутрішні вишколи. І з іншої сторони, вам так само треба встановлювати показники ефективності і проводити розмови сам на сам. І рекомендується, щоб такі зустрічі були мінімум раз в місяць. Короткі, ніхто не говорить, що це мають бути довгі розмови, але ви маєте бути в курсі як власник, що думають ваші колеги про стан бізнесу, про те, куди ми рухаємося, чи вони розуміють свою зону відповідальності, чи у них є ідеї, як можна вдосконалити систему управління і загалом сам бізнес. Ми з вами розглянули, що таке бізнес-процеси, зрозуміли п'ять ключових бізнес-процесів, які є в кожному бізнесі: продажі, розробка продукції, виробництво, управління і управління людським капіталом. Подивилися на те, які бувають підтримуючі бізнес-процеси для більших бізнесів, і зрозуміли, що ці бізнес-процеси складаються з підпроцесів, і за всі ці процеси, основні п'ять, точно має бути закріплені відповідальні. Від ефективності налагодженого бізнес-процесів всередині компанії залежить ефективність діяльності вашого бізнесу.